Про тему <clears throat> прикордоння і спецдозволів, які вступили в дію, що зараз відбувається, що планують робити люди, люди населених пунктів прикордонних міст і сіл, зокрема Стрілківської громади. Минулого тижня отець Роман Гром оголосив, що складають план дій, і потім стало відомо, що двадцять дев'ятого червня у Львові відбудеться з'їзд представників всіх прикордонних міст і сіл. Зазначимо, написав у дописі отець Роман, згідно з внесеним урядом України змін до постанови Кабінету міністрів номер одинадцять сорок сім про прикордонний режим передбачено введення обмежень щодо вільного в'їзду, перебування, проживання, провадження робіт і пересування осіб у прикордонній смузі. Відтак, для перебування на цій території необхідно мати дозвіл органу Держприкордонслужби. Так, е, отець Роман із Наталією в нас вмикається. Слава Україні! Христос Воскрес!
Героям слава, воістину воскрес. Ну, щось, щось дуже важко все воює, дуже важко нам підключатися, не розуміємо дуже чому, але, але слава Богу, що підключилися ближче трошки станьте.
Так, я, ми, ми дивилися, дивилися величезне відео Наталі з роз'ясненнями і розтлумаченнями, вам відповідь прийшла. Ну, знаєте, ясно те, що нічого не ясно. Конкретної відповіді вам не написали.
Угу.
І розкажіть, ну, що, що після того, як ви отримали відповідь, що ще відбулося, ну і які далі ваші е, рухи в напрямку скасування цієї безглуздої постанови?
А, ну я би ще сказав, що ви кажете, що ясно, що нічого не ясно. Я би ще сказав, що е, як за чомусь, як правило, ми вже звикли до такого першої реакції чи перших реакцій е, відповідних людей у владі, що е, люди це і є ніхто і звати вас ніяк. Ну, тобто це десь так між рядками читається в цій, в цій постанові. Тобто там і, і де, ну, Наталя з тим більше розбиралася. Е, насправді, після цієї відповіді нічого. Все, все так, як було. Тобто нічого не відбувається. Е, і, ну, і тому, а, ну, а ми вже від, відповідно зі своєї сторони е, плануємо, е, що, як ви вже згадали, що ми далі будемо робити.
Скажіть, будь ласка, чи наразі перевіряють ці перепустки? Бо, здається, з першого травня, е, нагадайте, будь ласка, з першого травня повинні були штрафувати.
Штрафувати за відсутність цих спецдозволів, спецперепусток і взагалі яка ситуація?
Чи від...
Чи видають людям вашої громади, вашого села перепустки, чи звертаються люди і взагалі як реагують і прикордонники, і як реагують місцеві люди?
Ну, знаєте, місцеві від... реагують так. Е, Цими заявами дуже добре розпалювати в пічці. Е, Це є позиція місцевих. Е, Ну так, так воно є. Е, Щодо того, щоби вимагали дозволи, м, наскільки я знаю,
Ну, в нашій громаді і в сусідніх громад е, такого зараз не відчувається зовсім.
немає.
Тобто ми проїжджаємо, навіть хто приїжджають гості до нас, поки що немає нічого подібного.
Поки що.
Е, ми ще попередній раз, я здається, навіть це заявляв в інтернеті, ну, вже на своїх сторінках, що відбувається такий тихий тиск на адмініст-, як, як це по-правильному називається,
На
Бюджетні.
е, на бюджетні установи.
самоврядування.
Е, на, ні, ні, навіть на, на, на бюджетників, та, тобто працівників шкіл, знаєте, там садочків, інших установ, що отут ви мусите, знаєте, як це директор прийшов, сказав, отут напиши мені, розумієте, бо, бо так сказали зверху.
Ага, на бюджетників.
Ну, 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 тобто, от, оце, оде, отака, така річ є, і це таке деколи, подеколи таке враження складається, знаєте, що, що це чисто робиться от для того, щоб для галочки, от ми вже стільки то <laughs> взяли дозволів, чи, чи ми вже стільки чого, чогось там зробили, хоч е, насправді, е, ну, зараз ми цього не відчуваємо. Не знаю, через, по яких причинах, я думаю, що і по, по причині нашій, і навіть по причині вашій, що коли є журналісти і журналістські платформи, які це підтримують і висвітлюють безглуздість цієї постанови, так, ну це відповідно також впливає, і десь би просто треба було зараз нарощувати ці обороти, щоб <laughs> як, як в... Е, в Євангелії апостол Павло, в Біблії апостол Павло каже, щоб дурість брата твого була повною. Тобто, щоб всі <laughs> бачили цю дурість, яка, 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 яка встановлена, яка є. Ми спілкуємося зараз з, з багатьма депутатами е, і обласного, і е, рівня, і народними депутатами. Ну і перша реакція далі та сама у всіх. Що це за дурня? Розумієте, <laughs> що це за дурня? І, і, ну, і перша реакція, а потім, та ні, та це так не може бути. Хто таке придумав? Кажу, ну та ви би могли скоріше знати, <laughs> хто, хто таке, хто це придумав, і, і, а для чого це взагалі конспіро-, конспірологія вищого рівня? Тобто ми ні разу не почули ніде для адекватної питомої відповіді, для чого це впровадиться.
Е, Ще тут зауважу, що точно такі самі правила діють на території тих громад, е, тих сіл і міст, які знаходяться на, за п'ять кілометрів до Чорного моря.
Угу.
Так, в Одеській області всі, всі пляжі, все повністю, тобто це так...
Так, так, так. Точно ті самі правила.
Угу. То вже...
Дозвіл на в'їзд за десять, за десять днів е, <laughs> брати.
До, до Чорного моря.
Так, ну абсурд, і просто дуже якось, ну, шкода, що ніякої реакції немає, це раз. А нам дуже шкода, що ми знову ж таки от цього автора, такого дуже розумного автора цієї постанови, хто за цим стоїть, дуже би хотілося знати і запитати: чоловіче, <laughs> ти маєш масло в голові?
Угу.
А скажіть, чи відомо вам, скільки становить цей штраф, яким так лякають?
Угу. Угу. М, ну, з- з- я не па- від, від, від вісімсот гривень до тисячі сімсот, якось так.
вісімсот якось, так. Ну, для посадових осіб то є типу більше, але з другого боку, ну, знову ж таки, міста і села, вони не входять до прикордонної смуги. Тому про які штрафи можна говорити, про які, в принципі, дозволи можна говорити, особливо дозволи на проживання не в прикордонній смузі. Ну, в мене таке враження, що тут прикордонники самі, власне, своїх же законів не знають, не знають ні своїх попередніх законів, які були, не знають ні цих змін, хіба на них є якийсь тиск, і вони до кінця не розуміють, що їм робити, як їм робити, і роблять всякі дурості. І, і потім вже навіть не знають, як із цього вийти.
Угу.
Ну, якесь, та, таке, таке складається враження.
Дивіться, <clears throat> отче Романе, ви оголосили, що двадцять дев'ятого червня буде з'їзд представників. Можете розказати, хто з'їздиться, звідки будуть громади?
Так, ну зараз ми тільки розпочинаємо цей рух. То було перше таке оголошення. Дякую вам за цей ефір, що ми можемо далі про це говорити і закликати е, представників е, з міст і сіл всіх прикордонних, е, всіх прикордонних громад. Тобто за цей місяць е, в нас буде, в нас є команда, в нас буде окрема людина, яка буде відповідати за таку базову комунікацію, тобто буде номер телефону, де куди можна буде подзвонити, роз, розпитатися всі деталі, як їхати, куди їхати, що, що, що потрібно до цього зробити і так далі. Це все буде. Ми десь буквально, думаю, завтра, післязавтра вже запустимо цей номер телефону і все, що з тим потрібно. Е, але також е, це суть така, щоб з кожного села чи міста приїхало двоє, троє, п'ятеро людей. Бажано, бажано, не є обов'язково, але бажано, щоб перед тим вони в, в себе в селі чи місті провели громадські збори, де висловили свою думку стосовно цих постанов і тих людей, які будуть їхати, щоби уповноважили представляти інтереси громади в такому-то питанні, в питанні п'ятикілометрової цієї зони на загальних зборах там-то і там-то, тоді і тоді. Тобто це буде у Львові двадцять дев'ятого червня, вже там локацію і все решта, це ми будемо е, повідомляти згодом, тобто вже ближче до, ближче до того часу.
Угу.
Також е, вже на цьому з'їзді будуть Представники будуть різні представники різних там органів влади і так далі, але це нам, ну, це є важливо, але найважливіше це коли будуть люди і буде волевиявлення людей. Нехай приїде сто, нехай приїде двісті представ-, двісті представники з двохсот сіл чи зі ста сіл, тобто так і, і міст. І тоді е, ми будемо, ну, тобто ще раз так дуже конкретно, <laughs> детально і зрозуміло пояснювати, що це не годиться, і ми з таким, з таким становищем просто не погоджуємося, і такого не може бути, і ми це виконувати не будемо. От якось так.
Ну і ще дуже важливо, щоб, власне, люди були, е, тому що відчуваємо таке ставлення, а що там тих п'ять кілометрів, це сута дурниця, а що там, скільки там тих людей проживає, це суща-суща дурниця.
Угу.
Нас, насправді це є територія цілої області України.
Стикаємось, та, стикаємося з такими е, цинічними коментарями. Ну так, так буває, села вимирають, ну що робити? Ну а то, що тут ця постанова прямо сприяє, так, і підписує вирок цим багатьом селам, які, вибачте, не можуть вимирати, а мають розвиватися, так, і, і це... І так воно є. <laughs> Тобто, так, ну, села вимирають, ну і що, що ви вимрете?
Ну, подумаєш, так.
Ну, <laughs> та.
От.
Чому це, чому це ще раз і ще раз я мушу детальніше пояснювати всім людям, чому це, бо багато хто з нас не, не розуміють, хто, хто не живе або не стикається із частиною прикордоння. Наприклад, буквально вчорашній кейс, вчорашній вечірній приклад. Тобто дзвонить до мене голова товариства Бойківщини Львова Андрій Німець і е, каже, я тут був на, в одній поїздці в Бітлі, Борині, здається, вони їздили. Я їду із таким паном Ярославом Герве, Гевричом, дуже знаним чоловіком, він є головою товариства Бойківщини е, Всесвітнього, та міжнародного товариства Бойківщини.
Угу.
І ми з ними вже, ми вже кілька років з ними провадимо там е, таку трошки роботу е, стосовно встановлення пам'ятника отця Михайла Зубрицького і інших таких справ культурних, що стосується Бойківщини. Так? Каже, ми вертаємося цією дорогою, ми хочемо, і цей пан Ярослав, цей старший чоловік, і він каже, ми хочемо заїхати, він ще ніколи не був в Мшанці, ми хочемо приїхати в Мшанець, щоб ви, власне, побачити, де ми що будемо робити, що ми будемо робити. Зрозуміло, що це не зараз, бо зараз йде війна, але про, про це також потрібно дбати і тримати в фокусі. Кажу, добре, приїжджайте. <laughs> От, вони приїхали, ми познайомилися, ми, ну, більше роззнайомилися, ми попрацювали, люди побачили все наяву, все так, як має бути, і, відповідно, це вже сприяє і наступним нашим дуже практичним крокам у цій нашій сфері, так, там пам'ятника отцю Михайлу Зубрицького і інших проєктів по Бойківщині. Тепер, якщо би е, був оцей дозвіл на в'їзд і попередження за, за десять днів до в'їзду, то ці люди до нас би не потрапили.
І так, як багато інших людей, ну, наприклад, так, як до вас друзі би їхали до вас, до вашого міста чи до вашого села, так, ну, то ви зарідко коли домовляєтеся, щоб за десять днів би до вас хтось приїхав, а це ще брати дозвіл у прикордонної служби. Це, це буде дуже швидкий і дуже такий явний відтік просто всього живого, тобто <laughs> всього, всього такого, що несе життя, що несе розвиток, це просто буде відтік і буде таке залишення на животіння і на нидження оцих цих людей, які, які живуть у цих селах.
Окрім того, ще такий е, додам, бо ви говорили за дозвіл, <laughs> вибачте, е, я маю інформацію стосовно Закарпаття, е, що там уже місяць і більше часу люди не можуть е, отримати цього дозволу, бо прикордонники просто не справляються навіть з тим, що зараз є.
Хоч їх є дуже мало, тих заяв.
Так, про це ми говорили, так. Ми про це говорили, так.
І вони і не будуть справлятися.
Так, власне, двадцять дев'ятого червня ви оголосили з'їзд. Скажіть, будь ласка, які результати з'їзду ви очікуєте, які будуть подальші дії по завершенню?
Е, дивіться, ну, е, скажу так відразу, ми ще в процесі, так, ми ще маємо місяць часу, ми ще готуємося, ми проводимо багато консультацій там з різними юристами, адвокатами і, ну, і з представниками влади, депутатами. Але що найперше, це має бути таке спільне е, народне <laughs> волевиявлення, так, тобто або таке е, конкретне, навіть не маніфестування, але це більше така ультимативної форми має бути заява, наприклад, сто сіл, двісті сіл, як я кажу, так, і міст. Е, тобто, що, е, вибачте, але ті, хто прийняли ці, ці постанови, ви не туди йдете, і е, просимо навіть не надіятися, що це вам вдасться, те, що ви, то, що ви на-, намагаєтеся протягнути.
Дуже, <clears throat> дуже цікаво, що ви сказали, що намагаються на бюджетних працівників тиснути. Це дуже цікаво, бачите, бо хтось проявляє, захищає свою гідність і свободу, і право, конституційне право жити і безперешкодно переміщатися по території України, а хтось вислуговується перед чиновниками обласними, знаєте, ну так, не про людей думають, а продумують про те, як втілити оцей бздур, цю постанову, який просто заганяє прикордонні громади у гетто, та, в резервацію.
Так.
Тому ми, ми, та, ми готові далі.
Так.
Все, що у вас появляється, якщо є десь якісь чиновники, які тиснуть, так само дуже цікаво було про них розказати, ну і звернутися до здорового глузду, якщо ви кажете вчителі, інтелігенції, ну, люди добрі, та ви що, <laughs> трохи думайте, ви маєте бути е, лідерами громад, а не йти і як вівці вас заганяють в стадо, а ви чітко виконуєте вказівки. Ну, таке, таке є, на, на жаль, оця радянська система в нас є.
Так що я вам, та, я вам, та,
Так. Сидить ще та, ще та радянщина сидить в голові. <laughs> Та.
та.
Так.
Отче Роман, Наталю, я вам, я вам дуже дякую. І е, будемо, ми стежимо за вашими повідомленнями, пишіть, все опублікуйте, звертайтеся до нас, щоб ми е, допомагали, надавали розголосу і нарешті вже якось виявили того автора, е,
Пишемо.
Так.
невідомого, <laughs> невідомого автора, героя в лапках, який так нам допомагає жити, так? Ускладнив життя в час, такий, такий нелегкий час.
Угу.
Так що я вам, я вам дякую, мирного, спокійного, тихого вечора, щоб все було, щоб нам все вдалося.
Так.
Дякуємо, слава Україні!
Дуже вам дякуємо.
Так, так.
Героям слава, на зв'язку.
Отець Роман Гром і Наталя Гром про те, як рухається зараз справа з відміною чи реалізацією цієї постанови щодо спецдозволів на прикордонні. Ми з ними тримаємо зв'язок і, звичайно, що будемо стежити за тим, як будуть збиратися жителі прикордоння на з'їзд, анонсований двадцять дев'ятого червня.